Сьогодні 19 серпня, День пасічника, тому наша з вами розмова піде про бджіл. Запилювачі життєво важливі для нашої планети, адже без них у нас не було б ні картоплі, ні полуниці, ні кави, ні шоколаду або навіть не було бавовни. Звичайно, ви знаєте, що бджоли запилюють наші посіви і дають нам мед. Але ці комахи приховують набагато більше цікавинок про своє життя та процес збору та вироблення меду, ніж нам з вами здається на перший погляд. Тому я підготувала цікаві факти про бджіл, які дозволять вам краще зрозуміти, чому ці комахи настільки унікальні. У медоносних бджіл є кошики для пилу на задніх лапах, щоб утримувати його і транспортувати. Після відвідин квітів вони скидають пилок, який пристав до їхніх тіл. У прохолодну пору року бджоли можуть доживати до 9 місяців, але влітку в середньому живуть 6 тижнів. Бджола переносить вагу, яка в кілька разів перевищує її власну масу. Бджоли можуть розпізнавати обличчя людей так само, як і ми. Вони беруть частини обличчя, наприклад, брови, вуха, губи, і складають їх разом, щоб впізнати обличчя. Як повідомляє The New York Times, це називається конфігураційна обробка, і вона може допомогти фахівцям поліпшити технології розпізнання осіб. У бджіл є своя мова, якою вони спілкуються між собою. Це мова жестів і рухів тіла. Бджоли – це єдині комахи на землі, які виготовляють їжу для нас, для людей. Тож тепер, знаючи так багато цікавої інформації про бджіл, ми будемо спостерігати за ними ще уважніше.